Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Жест доброї волі, але поки лише у формі генеральної репетиції. Чому російська пропаганда завчасно оголосила про втечу окупантів з лівобережжя Херсонщини? І як може вплинути на фронт такий перехід ворога на так звані більш вигідні позиції? Про дивні ІПСО та паніку військкорів-московитів, про навчання на F-16, які стартують у Румунії, про відчутне посилення української ППО найближчими місяцями і про французькі бази, де тривають навчання ЗСУ. Більше про події 628-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака.
Жест доброї волі, але із фальстартом. Російські державні інформагенції добряче збурили власних військових пропагандистів. Заявили, що через ситуацію, яка склалася, командування окупаційного угрупування Дніпр відходить на більш вигідні позиції на схід від річки Дніпро. Фактично, росіяни оголосили про втечу з лівобережної частини Херсонщини, де останні місяці ЗСУ вже майже відкрито розширюють власний плацдарм.
Согласен с вашими выводами и предложениями. Приступайте к отводу войск.
Шойгу був дуже близький до повторення свого минулорічного виступу, коли Міністерство нападу Тимчасової Федерації озвучило втечу із Херсонського правобережжя. Але скандальна новина проіснувала лічені хвилини. І ось окупантам вже доводиться виправдовуватися. Усі заяви про відхід анульовано, а повідомлення державних ЗМІ буцімто взагалі провокація.
Якщо це повідомлення офіційне було заготовлено на ТАСС і РІА Новості, на двох таких важливих ресурсах, там, де нічого це так у росіян не з'являється, то значить це рішення готувалося.
В Центрі національного спротиву України наголосили, ворог влаштував чергову інформаційно-психологічну операцію, щоб відволікти ЗСУ. Відведення ворожих військ не зафіксовано. Що ж відбувається у відомстві Шойгу?
Ну, в условіях певної паніки не кожне Міноборони є Міноборони. За той період часу, поки вони приймали чергове складне рішення про видалення повідомлення, в мене був малиновий телефон, і дійсно всім хотілося дізнатися, чи правду вони повідомили, чи ні. Ну, що можу сказати, коли це вони повідомляли правду, це по-перше, що в умовах гібридної війни подібні акції, жести, рішення від окупантів – це стала практика.
Військові експерти зазначають, на лівобережжі ворог може тримати до 70 тисяч загарбників, і перекидання їх на інші напрямки могло б змінити ситуацію на фронті, і не лише на користь ЗСУ. Але ворог і тут викрив себе завчасно.
Навіть якби там 50 тисяч другосортного війська, кудись би зараз би перенаправили би росіяни на інші ділянки фронту. Там штурмувати на Запорізькому напрямку, де вони почали створювати нам проблему, чи під Бахмут би поїхали, чи під Вугледар. Якби росіяни би Пішла б на реалізацію цього акта доброї волі зараз, ну вони би чомусь нам би покращили би оперативно-тактичне положення, собі стратегічне. Але так як вони спочатку про це встигли заявити, а потім анулювати, ну от вони, слава Богу, вміють собі псувати стратегічне положення, незалежно від того, по якій траєкторії події можуть вийти до весни цього року, ну вони собі шлях у цій траєкторії зіпсували, от явно так.
Траєкторія України – це шлях до перемоги. І для цього, хоч і поступово, але треба відчутно посилити ЗСУ. І нові сучасні бойові літаки – це один із ключових моментів. В Румунії відкрили європейський навчальний центр F-16. Саме тут будуть навчатися і українські пілоти. Румунське Міноборони надало авіабазу. Нідерланди передали свої винищувачі. А американська компанія Lockheed Martin буде обслуговувати центр та забезпечить інструкторами. Перші 7 слухачів центру – пілоти з Румунії.
I'm expecting to learn to fly the F-16 proficiently in a combat environment.
Я очікую, що зможу навчитись професійно керувати F-16 в бойових умовах.
That the intent is to also train Ukrainian pilots.
У планах підготовка українських пілотів у навчальному центрі.
Not set yet, but around
Часові межі ще не визначені, але приблизно, я б сказав, старт буде на початку наступного року.
in the beginning of next year. Game changers maybe a little bit too much, but I really see the need for them to get the F-16.
Можливо, я трохи перебільшую, але я дійсно бачу потребу в тому, щоб українці отримали F-16. Саме так.
Yeah.
The preparation on the Ukrainian side.
Усе залежить від підготовки української сторони.
They have to have trained pilots.
Вони повинні мати підготовлених пілотів, знати, як здійснювати технічне обслуговування, мати і технічний персонал.
They have to know how to do the maintenance, which means they have to have maintenance personnel, they have to have the infrastructure in place. And we also have to know how to do the maintenance, which means they have to have maintenance personnel.
А у нас повинна бути інфраструктура на місці.
We have to coordinate this with our partner, also, of course, with the United States, because it's an American capability.
Також маємо координувати це з нашими партнерами і, звісно, зі Сполученими Штатами.
Попри політичну кризу, США й надалі лишається нашим найбільшим партнером. Як повідомило нідерландське видання De Telegraaf, американці викупили 60 самохідних зенітних установок «Гепард» у Йорданії. Раніше країні ці системи протиповітряної оборони продали Нідерланди. І вже невдовзі США передадуть їх до України. В Німеччині водночас заявили, що до кінця року нададуть Києву ще дві системи ППО «Айріс-Т». Про це заявив німецький посол. Йдеться про повноцінні комплекси із радаром, пусковими установками та командним пунктом. Нині в Україні вже розгорнуті 3 «Айріси». А десь у Франції тривають навчання українських військових. Інструктори завершують чотиритижневий вишкіл. Раніше Париж анонсував підготовку 7 тисяч бійців ЗСУ. Частину тренуватимуть у Польщі, частину на французьких базах. Відпрацьовують бої в міських умовах, вчать штурмувати ворожі укріплення та захоплені окупантами лісосмуги. Ніхто не обіцяє українцям легкий бій, але вони його і не чекають.
Aujourd'hui, comme on peut le voir sur le territoire ukrainien, on voit bien que la ligne de front est relativement figée avec deux belligérants qui mettent en œuvre des doctrines très similaires.
Сьогодні в Україні чітко видно, що лінія фронту відносно заморожена з двома воюючими сторонами, які використовують дуже схожі доктрини.
Donc aujourd'hui, une des clés qui est recherchée pour essayer de briser cet immobilisme, c'est d'essayer de développer des schémas de manœuvre qui peuvent perturber l'adversaire et voire même le bousculer.
Тому сьогодні один із ключів, який ми шукаємо, намагаючись зламати цю інерцію, це розробка схем і маневрів, які можуть потурбувати і навіть похитнути супротивника.
Alors, on sent forcément de la peur, on sent quelques
Звичайно, ми відчуваємо страх новобранців, ми відчуваємо деяке занепокоєння з приводу боїв, які на них чекають.
a priori par rapport au combat qui les attend, mais néanmoins tout notre travail ici, c'est justement de leur faire maîtriser cette peur, ces appréhensions, de manière à pouvoir les maîtriser, les contenir et pouvoir conduire les actions avec tous les savoir-faire que nous leur avons inculqués.
Проте вся наша робота полягає в тому, щоб допомогти їм оволодіти цим страхом, щоб вони могли його подолати і стримати, і, я б сказав, застосувати на практиці всі навички, яких навчилися.
Олексій Пасак, 5 канал.
На його рахунку знищені російські танки, автомобілі і важка броньована техніка. Український захисник із позивним Айвенго розповів, як підсмажує московитів на полі бою за допомогою безпілотників. Більше у відео від десантно-штурмових військ ЗСУ.
В основному це жива сила. Тобто техніку вже так наскільки запугали, вони вже не дуже під'їжджають. Ну і радіогоризонт не сильно дозволяє далі залітати. А так, жива сила, іноді авто, буханку. Підбивав танк, але немає відеопідтвердження. Тобто влетів, сказали на стрімі, що він десь горів, ну, скоріше за всього, його утягнули. Там наче Т-90 був, я за ним угнався, там вже за 10 кілометрів десь залетів за радіогоризонт. Тобто догнав, ударив. Головне вибрати позицію, щоб був гарний радіогоризонт. А якщо є ретранслятори, то <clears throat> практично любу позицію безпечну вибираєш, окоп, бліндаж облаштував і, грубо кажучи, в комфорті можна знищити колону. Я летів над траншеєю, і орк тікав від дрона. Я його спочатку не бачив, він був внизу. Тобто я побачив рух, виход з бліндажа, і один орк, коли вибігав з бліндажа, він перекрив дорогу тому орку, який тікав, якого я спочатку не бачив. І в ітогі той, що перекрив йому дорогу, сам заховався, тому довелося просто присісти, і я в нього влетів. Захищати країну, своїх рідних, близьких. Від цієї війни залежить наше виживання.
Тобто тут явно нас просто хочуть винищити, як сотнями років винищували до цього. І цей процес, він досі йде. І найбільша мотивація моя – це, мабуть, помста за батька. Батько мій був під Авдіївкою минулого року. Він лишився, щоб прикрити відхід трьохсотих, але сам таки не повернувся. То я не хочу просто відбути для галочки. І добре, всім хочеться додому, і мені дуже хочеться додому, до жінки хочеться. Ну, і якщо почав, треба доводити до кінця.
До 17 зросла кількість постраждалих через російську атаку по Херсону та області. Серед них двомісячна дитина. Двоє людей загинули. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, москолота зі ствольної та реактивної артилерії вкрила вогнем центральну частину Херсона. Знищено або пошкоджено 8 автомобілів, зокрема одна карета швидкої допомоги, пошкоджені приватні будинки та лікарня. Також загарбники гатили по Бериславу, там поранені двоє людей.
Сильный взрыв был вот этот, самый страшный. Кто-то лежит на дорожке. Это Валя, раз она шла. Из сельпо телефон не отвечает. Я Валя, Валя, звонила сколько раз, нет. А потом соседке, вот Гале позвонила, говорю: Галя, Валя не отвечает, где она? Она говорит, она пошла в сельпо. Я говорю, по-моему, она на дорожке. Она тогда выскочила. Там она и вот взрыв. Она два шага до дома не дошла.
Тут тесть сидел. Вот над головой у него вошло вот это вот. Вот сюда в перестенок. И в ванной, получается, она застряла. Вот тут тесть смотрел в компьютер. Где-то час назад.
Зранку й до вечора отримую повідомлення про російські обстріли Херсона та області. Після обіду терористи вкрили вогнем центр Херсона, мішені обрали для себе традиційні медзаклад, державну установу та також житлові будинки.